Зручні та якісні адміністративні послуги відтепер стали ще ближчими для понад 14 тисяч жителів Хустщини. У Драгові офіційно презентували та відкрили новий ЦНАП. За рахунком, це вже 54-й такий центр на Закарпатті.
Наш центр новий, відреставрований, тепер відкрилися. Фактично ми працюємо з 21-го року, але ми працювали у приміщенні Драгівської сільської ради. Приміщення там було мале, нашим відвідувачам було не дуже комфортно в даних умовах. Тут у нас просторе приміщення, буде населення у нас 14 тисяч 200 осіб у громаді. Громада у нас, як бачите, гарна, велика, успішна. Надіємося, буде. Послуги будуть надаватися, у ЦНАПі надаються всі життєві послуги. Це починаючи з дня народження, свідоцтва про народження. Надіємося, з нашими партнерами отримаємо паспортну станцію, вже є деякі напрацювання і будуть надаватися паспортні послуги, ID-картки, закордонні паспорти.
Приміщення для нового ЦНАПу реконструювали та адаптували для осіб із інвалідністю. Працюватимуть тут 4 адміністратори, які вже готові надавати близько 300 адмінпослуг, серед яких низка базових, соціального характеру у сфері будівництва, а також доступний комплексний сервіс «Є малятко». Для місцевих це надзручно, адже тепер вирішити всі соціальні питання можна за місцем проживання.
Найближче, де можна було отримати послугу, це місто Хуст, а це 30 кілометрів. І не дуже зручно було людям приїжджати за тою чи іншою послугою, але зараз вони будуть мати такий прекрасний ЦНАП у себе на місці і будуть отримувати послуги вже в себе в громаді. Тут будуть надаватися практично весь спектр послуг.
На відкритті також анонсували місце для сповивання немовлят та ігровий простір для найменших відвідувачів, які з'являться тут уже найближчими днями. Також у ЦНАПі планують запровадити сервіс для захисників та членів їх родин «Я ветеран».